Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. За вікном у нас уже красива осінь. А ми сьогодні, 1 листопада, будемо висаджувати часник, тому що вже пора. Значить, дивіться, придбали ми часник, тут у нас 5 сортів. Я казав, що буду вирощувати, показувати вам, як той чи інший сорт себе веде. Ось такі у нас є Софіївський озимий. До речі, голівки обирав так, щоб було десь по 4 зубчики великих. Бачите, які великі зубчики? Отож, Софіївський озимий, це у нас Харківський фіолетовий, це у нас Любаша, всім відомий, це у нас Дюшес і це у нас часник Ірен. У всіх часниках зубчики, о, давайте тут покажу, зубчики по 4 штуки. Подивіться, які голівки величезні. Тобто, як для мене, це ідеальний посадковий матеріал. До речі, важливий момент, ми їх не розділяли аж до моменту висаджування. Так вони в голівках і зберігаються, щоб вони не пересихали. Але іще, на що раджу вам звернути увагу, є часник однозубка. Ось так він виглядає. Це у нас сорт Любаша. Ось. Це взагалі супер ідеальний варіант для вирощування часнику. З нього ви отримаєте практично 100% класні великі голівки. Він менше хворіє на всякі там хвороби часнику. Ну, це просто ідеальний варіант. Для того, щоб його виростити, оцей посадковий матеріал, витрачає цілий рік. Тому мені повезло, в мене є трішки і такого часничку, я також його висаджу і покажу вам. Окрім усього часнику, ми сьогодні будемо ще й висаджувати цибулю. Цибуля у нас також доволі популярні сорти. Це у нас Радар. Я точно знаю, що ви про таку цибулю чули. Тут, бачите, є різний сівок, і малий, і великий, тому будемо фільтрувати. Надто малий ми не будемо висаджувати. Ось. Це у нас цибуля Геркулес. Ось. Тут, звісно, відмінний сівок. Подивіться. Просто відмінний. І це у нас цибуля Троя. Також непоганий, є дещо перебрати, відібрати, але в цілому дуже непоганий посадковий матеріал. І ще для проби я взяв ось таку по 100 грам буквально, по 150. Цибуля Червоний барон. Також, я думаю, ви про неї чули. І цибулька ось така Exhibition. Все. Тобто по цибулі в мене майже кілограм виходить, по часнику так зараз і не скажу. Особливу увагу я вас дуже прошу, звертайте на посадковий матеріал. Від цього залежить ваш урожай, друзі. Чим якісніший посадковий матеріал, тим кращий буде у вас урожай. Я думаю, це всім зрозуміло. Тепер переходимо на ділянку. Я вам покажу, Звідси, бачите, ми минулий раз перекопували. Ось. Зараз будемо висаджувати. Часник ми весь висадили. Ось бачите, взагалі між зубчиками у рядку приблизно 7-10 см відстань, щоб потім голівки не конкурували за поживні речовини і взагалі росли на світло. А між рядками 20-25, ну, в кого як виходить. Я казав вам, що буду додавати пісок у лунки, тому що земля занадто збита, і коли вже голівки часнику ростуть, то вони дуже погано розвиваються. Спробуємо ще так. Ґрунт у нас попередньо був удобрений. Чим, як, коли ми це робили, відео на каналі є. Тепер переходимо до цибулі. По цибулі ми зробили все те саме. Єдине, що я низько цибулю не заглиблюю. Тут у нас буде цибуля на високих грядках. А тут ще залишалося трішки часничку, докинули також без піска. Ось так. Дякую за увагу. Сподіваюся, сьогоднішнє відео було цікавим та корисним, друзі. І до нових зустрічей.